Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на набережній Перемоги. І тут тринадцятого травня відбулася масштабна автотроща, як ви можете побачити. У Д Т П постраждали чотири автівки. Станом на сімнадцяту годину на місці працює патрульна поліція. За попередньою інформацією від патрульних поліцейських, постраждалих наразі немає. За медичною допомогою ніхто не звернувся, але, як ви можете побачити, деякі автівки дуже постраждали. Причому ці дві автівки, вони були на стоянці, вони не їхали, вони стояли. І Volkswagen, виконуючи маневрування обгону, він влетів у дві припарковані автівки, і Рено по інерції вже зіткнулася з Фордом. Ось така наразі картина. Тільки що приїхала швидка допомога, можливо, все-таки, все ж таки хтось буде звертатись за медичною допомогою. Всі деталі ми дізнаємось згодом. І для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро. І тут на набережній Перемоги сталася масштабна автотроща. Volkswagen виконував маневрування по дорозі, намагався обігнати автівки і в'їхав у дві припарковані автівки. І далі Рено, яке було припарковано, воно в'їхало у Форд. За попередньою інформацією, постраждалих немає, але все ж таки на, станом на сімнадцяту годину десять хвилин за медичною допомогою звернулася жінка.
Живі всі?
Угу. Тож, таку інформацію маємо станом на зараз. З детальною інформацією ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем» сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе, дотримуйтесь правил дорожнього руху.
та дотримуйтесь швидкісного режиму.